Вирішив здати добровільно зброю.
Необхідно написати заяву про добровільну здачу зброї. Її буде поміщено до сейфу зберігання зброї в органі Національної поліції. Вітаю вас зі здачею, з добровільною здачею зброї.
Дякую.
Це талон про
Я знайшов його біля села Пересадівка в посадці. Прийшов для того, щоб здати його добровільно та щоб ніякої відповідальності за нього не нести. Процедура була дуже легка, все пройшло дуже швидко. Від мене ну, потребували тільки паспорт, код і фото одне, і все.
25 листопада цього року вступили зміни до закону України про участь цивільних осіб у захисті держави. І ці зміни саме касаються отримання, декларування зброї. З питаннями звернень про декларування зброї громадяни звертаються постійно. Цей процес у нас дуже швидкий. Громадянам для декларування зброї повинні звернутися за 102, повідомити про свої наміри і протягом 24 годин звернутися до любого підрозділу Національної поліції за місцем їх перебування. Для декларування зброї вони подають паспорт, свідоцтво про реєстрацію, ідентифікаційний код і фотокартку. Процес декларування займає декілька хвилин. Співробітники проводять огляд зброї, перевірку її за базами даних, після чого видають громадянину талон про декларування. І зброя разом з талоном повертається громадянину, який вже зможе її зберігати вдома. Якщо громадянин не бажає декларувати, вона здається як добровільна здача і зберігається в підрозділах поліції. Декларантами можуть бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території країни віком до 21 року. Якщо молодше, то повинні предоставити документи, що проходять або військову службу, або в інших якихось підрозділах.
На дверях побачив великий плакат, який показує, що можна її не тільки здати, а й задекларувати і залишити собі для відсічі збройної агресії. Спитав у хлопців, сказали, так, можна, написали заяву, десь це зайняло в мене все близько 20 хвилин. І все.
Наявність у цивільних осіб незадекларованої зброї тягне за собою кримінальну відповідальність. В поточному році працівниками поліції на території Миколаївської області було виявлено та задокументовано 220 кримінальних проваджень, передбачених частиною 1 статті 263 Кримінальним кодексом України. З початку року 172 особи притягнуто до кримінальної відповідальності. З незаконного обігу вилучено 170 одиниць вогнепальної зброї. Це і гранатомети, і автоматична зброя. Майже 41 тисяча набоїв різного типу, 88 кг вибухових речовин та майже 60 кг пороху. Крім цього, виявлено 14 схронів на території Миколаївського, Баштанського та Первомайського районів. Шановні громадяни, якщо до вас у будь-який спосіб потрапила вогнепальна зброя, негайно задекларуйте її або здайте до найближчого відділку поліції, або зателефонуйте за телефоном 102. Тільки добровільна здача вогнепальної зброї звільняє вас від кримінальної відповідальності згідно пункту 3 статті 263 Кримінального кодексу України. І пам'ятаємо, прихована зброя – це прихована небезпека.